Так, друзі, ну сьогодні я буду ловити на Херабуну таку нову методику для себе в цьому році. Я би зацікавився цією риболовлею. Це, в принципі, ловля на поплавок, але з певними нюансами. Як бачите, я вже установив таку спеціальну подставку телескопічну. Ось вудочка в мене. Взяв сьогодні подовшу шість і три довжиною. І оснасточка. Значить, дивіться. Під херабунку продаються ось такі готові оснастки. Вони йдуть на мотовильці круглому. І, значить, що тут ці оснасті? Тут е- леска під вудочку. Якщо шість і три вудочка, то відповідно шість і три довжина лески. Якщо п'ять і чотири, то п'ять і чотири. Потім тут встановлений конектор для поплавка, встановлене кріплення для вудочки, грузик і е- вертлюг, до якого вже в'яжуться повідки. Повідки я взяв окремо. У мене також є готові вже нав'язані по два гачка е- на мотовилі. Е- Причому тут гачки такої цікавої форми, пізніше покажу вам їх крупним планом. Вони так, так, так називаємо самопідсікаючі. Ну, я не знаю, що, що вони там самопідсікають, але на них за рахунок того, що в них така загнута форма, краще тримається оце тісто. Тому що Херабуна, друзі, це ловля на спеціальне тісто. Тут якби філософія ловлі в тому, що не будь-що, скажімо так, використовується там черв'яки, опариші, а ловля сугубо тільки на тісто. Е, значить, ось я вже зібрав, як бачите, поставив поплавок. Ще одною особливостю це є використання ось таких довгих поплавків. Поплавки до п'ятдесяти сантиметрів в херабуні використовуються. Ну, у мене оцей біля сорока сантиметрів. Е, він дуже тоненький, е, чутливий. Це поплавочок на два і чотири грами у мене. Значить, нижня точка кріплення. В принципі, він дуже плотно входить в цей силіконовий конектор. І грузик тут у комплекті йде із листового свинця. Із листового свинця, який навитий на трубочку пластикову. І тут навіть є шкала грамажа. От на цьому свинці тут йдуть три грама, два грама. І я зараз взяв, бачите, взяв ножниці. Я зараз підрегулюю під мій поплавочок, підрегулюю це, цей свинець. Тому що оснастка йде універсальна, просто під, там, під довжину удочки. А під поплавок ви вже самі виставляєте. От зараз в мене тут три грама на шкалі. Зараз я підріжу трішки, так як у мене поплавок два і чотири. Тому що зараз поплавок тонеть. Я закинув оснастку, поплавок тонеть.
Так, підрізаємо трошечки. Ну, головне, головне не, теж не, як то кажуть, не переусердствувати в цьому плані, щоб поплавок зовсім високо не стояв. Ну, ще тонеть, ще тонеть, можна ще підрізати спокійно. Так що ось так, ось така балансировочка зараз, швиденька. Ну, я спеціально, в принципі, в мене були вже відрегульовані оснастки, але я спеціально взяв е- невідрегульовану, щоб вам показати цей весь процес. Потім я після того, як відрегулюю поплавочок, я м- причеплю повідки, зроблю заміс тіста і буду вже, ну, в принципі, нормально. Тобто торчить із води е, три ділення. Зараз покажу вам приблизно, як я огрузив. Десь приблизно ось так я огрузив поплавочок. Е, зараз я ще буду насаджувати тісто. До речі, в херабуні завжди йде два гачка. Два гачка один під одним. Тобто, якби, счита, рахується, що якби, звер, тісто з верхнього гачка осипається на нижній гачок, і це йде як підгодовування одночасно. Зараз я поставлю тісто, і поплавочок уйде ще отак, під воду. І буде максимально чутливий за рахунок, так би мовити, правильної огрузки.
Попробуем, попробуем.
Так. Ух, як багато дрібної риби. Так, тепер розповідаю про тісто. Значить, я користуюся, ну, є китайські виробники тіста, але я користуюся тістом для херабуни українського виробництва. Воно йде ось в таких пакетиках по сто п'ятдесят грамів, є різні смаки. Йде воно в вигляді сухого порошку. І тут на пасі прям є надпис, що додавати нуль вісім води. Тобто на одну частину тіста додається нуль вісім води. І після цього це тісто починає ліпитися, ну типу як пластилин, щось таке. І крім цього, в тісто додається ще окремо глютен. Він е, теж продається.
Значить, також в це тісто при необхідності можна додавати глютен. Це таке, якби, зв'язуюче, зв'язуючий такий порошочок, його йде тільки десять відсотків додається, не більше в тісто. І за рахунок нього, це пшеничний глютен, він якби дає волок, волокна цьому тісту, воно краще тримається, його менше збиває е, велика риба. Ну, така виходить, як аналог, типу, нашої мастирки відомої, але ж тут якісь протеїни, там, і, ну, багато дуже складових. Тут і молота креветка, і тигровий горіх молотий. Коротше, є різні смаки. Ну, от, оце якраз їжа коропа, то що я розказував, це суміш молотої креветки та е, тигрового горіха. Є також в мене з собою, що тут є? Полуниця, червоний черв'як. От я, до речі, карася ловив вчора на отакий червоний черв'як. Непогано працював, в принципі. Може, і сьогодні спробую. Але хотів попробувати оце їжа коропа. Це кажуть, що по весні дуже гарно працює. Значить, ну що, в принципі, можемо, можемо вже і замішувати. Можемо вже і замішувати. Десь в мене був... Тісто це замішується невеличкими порціями, тому що, ну, воно підсихає швидко досить і втрачає свої властивості робочі. Так що я отак, ну, пів, десь третину коробка десь насипав. Отак. Зараз додам глютена, як по рецепту, десять відсотків. І потім воду. Воду буду на око додавати, тобто в мене нема зараз там мірного того стаканчика. От я взяв глютен. І сюди трошечки ще з цього глютену. Щось, мені здається, більше вийшло, чим, чим десять відсотків. Ну, трошки відсипав його. Так. І додаємо водичку. Ну, так от я. Сильно м'яти це тісто не треба, тому що чим більше його мнеш в руках, тим е, якби воно забивається і становиться, ну, неправильної консистенції. Тому що, щоб воно правильно працювало, працювало, тому що це тісто, воно в процесі ловлі повинно сипатися. Тобто від нього відділяються такі частички і якби вони працюють як прикормка. Тому зараз ми замішуємо і залишаємо це тісто набухати.
Коли воно набухається, можна буде ловити тоді.
Хе-хе. Да. Все правильно. Ну от, бачите, воно, в принципі, приблизно такої повинно бути консистенції. Зараз трошки я його залишу. І будемо приступати до рибалочки. Так, в мене тут, в принципі, є два види цих повідків. Є восьмий номер і сьомий. Ну, карасика я ловив на восьмий. Але карасик дрібний був такий, до менше долоньки, і е, крупноватий був гачок. А так як тут у нас, в принципі, ну, розраховуємо ми на рибу таку, скажімо так, пів кіла і більше, то, в принципі, можна ставити, я думаю, восьмий спокійно. Або можна і по приколу, в принципі, і сьомий попробувати, тому, тому що на восьмий я вже ловив. Коротше, зараз щось поставлю. Так, чим ще прикольна ця методика, ця Херабуна? Тим, що е, якби, по великому рахунку не дуже потрібна прикормка. Тобто, за рахунок того, що два гачка, і це тісто постійно, постійно, постійно у вас подається в точку, е, воно працює як прикормка.